Є вісім годин вечора, вірніше двадцять годин. Температура повітря чотирнадцять градусів. Звичайні бджоли, вже ні одної бджоли не літає. Осмії тим часом, як видно на гніздилищах, працюють ще досить продуктивно. Накрапає дощик. Підтвердженням цього є радуга. Зараз осмії працюють на запиленні вишні і черешні. Груша у стадії розового бутона. Незабаром, буквально через кілька днів, вони переходять на запилення груші, чого звичайні бджоли, як відомо, не роблять, тому що вони погано відвідують квіти груші і, звичайно, це дуже велика перевага осмій. Можна підтвердити, що звичайні бджоли не літають. Ось на цьому вулику днем ми показували ці вулики, коли був інтенсивний літ бджіл. Будь ласка, от тільки видно сторожові бджілки, ніякого руху немає. Вентилюють гніздо, випаровують вологу із принесеного нектару. Практично погода встановилася кілька днів, до цього було холодно, і будемо надіятися на щедрий урожай садів.